Переходимо до останньої теми, а вона е, останньої на сьогодні, а вона ну, також така доволі специфічна, але тим не менше вона абсолютно місцева. Е, в кінці минулого тижня, якщо не помиляюсь, то в четвер, е, на подвір'я, в ніч з середи на четвер, на подвір'я виконуючого обов'язки е, міського голови Костополя е, кинули, підклали дві гранати Еф один, наскільки я пам'ятаю.
Поліцейські встановили, що внаслідок вибуху, який стався о третій годині, пошкоджені ворота приватного будинку та службовий автомобіль «Шкода», який був припаркований на вулиці за парканом. Слідчі розпочали досудове розслідування за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме умисне знищення або пошкодження майна, що належить службовій особі чи громадянинові, який виконує громадський обов'язок у зв'язку з їхньою службовою чи громадською діяльністю, вчинене шляхом вибуху та неза-, та незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Поліцейські розглядають різні версії скоєного злочину, зокрема й пов'язані з виконанням посадовцем службових обов'язків. Зловмисника встановлюють.
Зловмисника встановлюють. А тим часом місцеві, вони знають все, зразу винесли, ухвалили рішення, хто ж і за що. Ну і, зокрема, сусіди говорять дуже просто. Давид Дідух не поділився, тому кинули гранату.
Не все так просто. Ти знаєш,
Що ти чув про... А тоді я, я два слова розкажу, що я знаю, а тоді, можливо, ти мене поправиш. Давай так.
дивись, я просто хотів би сказати, що Костопіль і Костопільщина – це дуже унікальне місце. А, вона не схожа на всю іншу Рівненщину і навіть не схожа на всю іншу Україну. А, для прикладу, в Костополі народився батько Володимира Вольфовича Жириновського. Да? Корні його з Костополя. А біля Костополя був перший штаб Української повстанської армії. А коли дикі дев'яності, те, що ми називаємо дикі дев'яності, у всій Україні вже давно закінчились, навіть закінчились на Донбасі, де вони були найдовше. В Костополі дикі дев'яності не закінчуються ніколи.
Ну і вони далі тривають. От граната у ВО мера.
Вони далі, вони далі тривають. І е, якщо ми говоримо... Е, от я вважаю, що е, характеристики, е, харак, ну, фізичні, характерні по навикам е, жителів Костополя і Костопільської громади мають привернути увагу Т Ц К, тому що вміння ставити розтяжки і мітати гранати – це дуже класний навик. Я думаю, що там можна було би сформувати не одну, не одну штурмову роту. Це якщо так жартома.
Да.
А якщо...
Давай серйозно. Хто, хто... Почнемо з того. Ти, ти погоджуєшся з тим, що кажуть сусіди, що власне це за, депута...
Ні, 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 це...
за його діяльність як ВО мера?
А...
Да, в, в певній момент, в певному контексті, але тут не можна застосовувати «не поділився».
Ні, от дозволь, я тобі розкажу свою версію, ти, ти поправиш.
Костопіль був унік...
Добре?
Давай.
Версія така. В Костополя є дві умовних групи впливу, які між собою борються за цей вплив. Одну з них представляє Давид Дідух тире Олексій Кособуцький, друга <clears throat> Василь Кльоп тире Денис, ну, Євген Денисюк.
Угу. Угу.
Коли е, Дідух, Денисюк пішов на пенсію, там чи по стану здоров'я склав себе повноваження, Дідух почав звільняти людей Денисюка, які, в яких був зацікавлений умовний Василь Кльоп, то це не сподобалось групі Кльопа. І от останню краплею стало звільнення тестя, ой, зятя Денисюка, глав, головного лікаря лікарні, який ну просто не дали три, три дні до закінчення контракту допрацювати, тут на тобі от розпорядження, ти негодяй, іди з вовчим листом, квитком. От мені здається, що ця граната – це відповідь на те, що Дідух дуже агресивно почав розставляти своїх людей на посади, які умовно є хлібними для іншої групи впливу.
Дивись, згоден з усім, я тільки додам пару штрихів. А чим ще був унікальний Костопіль? Тим, що Євген Денисюк, міський голова, який в минулому році написав заяву про складання повноважень, він був міським головою з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. двадцять п'ять років. Група Денисюка Кльопа, як ти кажеш, да, вона тримала Костопіль. І в другої групи нічого не виходило. Ну, там, з перемінним успіхом. І е, коли Денисюк уже написав заяву і я устал, я ухожу, да, фактично інша група почала під себе підминати те, до чого вони не могли, не мали доступ двадцять п'ять років. І ти правий, я думаю, що погоджуюсь з тобою, що це був такий е, останній бій, це зять Денисюка і посада головного лікаря. І ну, в Костополі ну, не вміють інакше вирішувати проблеми. Ну, інші люди якось там, не знаю, ведуть переговори, там, в суди ходять, там ще щось, ще щось, якісь схеми, домовленості. Це в Костополі все вирішується ствола, стволами і гранатами.
Граната.
Ну, тут і все. Тобі любий костопільський пацан розкаже, хто, де, як і, і з ким. Але, але все-таки, я думаю, Т Ц К треба дуже добре придивитися до Костополя.
Ну, сподіваємося, що це Т Ц К туди заїде. Я на завершення нашої програми дам тільки одну ремарочку, додам, що всі, все те, що ми сьогодні говорили в ефірі, те, що ми говоримо в рамках прес-клубу, це абсолютно наші думки, наші суб'єктивні судження, тому це я <laughs> про всяк випадок згадав про твою фразу про камеру, в якій ми разом будемо сидіти, і про те, що ми говоримо, що за цим вибухом, можливо, стоїть група Василя Кльопа та Євгена Денисюка, для того, щоб нас не звинуватили, що ми тут без вироків починаємо називати прізвища.
Я єдине знаю, що
Це суб'єктивна оцінка і суб'єктивна думка.
я єдине знаю, що хотів би е, додати, це, от дивись, а авторитарна, безальтернативна влада не має значення, чи вона в межах одного міста, чи вона в межах е, країни, завжди має один той самий результат.
Да.
От е, тридцять років Путіна в Росії, і е, це вибухи, це теракти, це те, те, те. І двадцять п'ять років Денисюка. Я не кажу, що Денисюк поганий. Але тоді, коли існує модель, авторитарна модель, де ніхто ні з ким не домовляється, де є я, моя бригада і все остальне, от завжди результати такі. І якщо е, в результаті оцих всіх розборок просто зміниться е, група, але не зміниться принцип е, вирішення проблем, то буде все те саме.
То буде та сама історія, тільки буде з іншої, з іншої сторони.
Ну, просто гранати будуть летіти не з цього двора і в цей, а, ну, а навпаки, в якийсь інший. Але вони літати будуть.
Ну і на завершення я додам так само, що сподіваюсь, що е, той шлях, на якому сьогодні стоїть Україна, він не призведе до наслідків авторитаризму і тому подібне. Тому що коли ви звільняєте людей другорядних, то не забувайте звільняти і тих, від кого дійсно щось залежить, якщо ви хочете змінювати щось в цій країні. Як казав Кузьма Скрябін, якщо запахло голубізною, добре придивися, хто поруч з тобою. На цьому завершуємо наш ефір. Це був прес-клуб. Мене звати Сергій Мініч. Тепер навпроти мене Олексій Кривошеєв. Не перемикайтесь і коментуйте наші ефіри.